У прифронтовому Дніпрі вже 3 роки працює російський депутат. І не в плані перейшов на нашу сторону, аби що, а в плані до сих пір працює депутатом путінського парламенту одного з російських міст. Ні, це не жарт і не сценарій абсурдної комедії. У центрі великої війни спокійно собі живе і працює дистанційно депутат Ради Забайкальського краю РФ Михайло Носик. Сидить у Дніпрі, виходить по відеозв'язку на засідання, голосує, консультує виборців і каже, що працює, цитата, не гірше за інших депутатів. Ще й зарплату не отримує, ну просто самовідданий служитель народу, розумієте? Хоча якогось зовсім іншого народу. Мене звати Микита Гаврилюк, і далі про те, як таке взагалі можливо і чому ми дізналися про це тільки зараз. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Почалось усе у 2021 році. Михаїл Носик приїхав в Україну нібито до родичів і на лікування. Вибрав для цього не Москву, не Читу, не Єреван, а саме Дніпро. Але тут раптом почалася повномасштабна війна. Ну, це, до речі, ще й про те, як Росія до цього готувалася. І Носик просто залишився. Зв'язався з російським парламентом через VPN, увімкнув відеозв'язок і пішло-поїхало. Приймав громадян онлайн, голосував на сесіях, навіть якісь рішення підтримував. Російські пропагандисти навіть отримали стенограму його розмови з колегами під час одного з засідань місцевого парламенту. І він там прямо все каже.
Питання перше. Де і у кого ви проживаєте? Відповідь. Місто Дніпропетровськ, Україна. З міркувань безпеки, де конкретно говорити відмовляюся.
Росіянин каже, що живе на пенсію 27 тисяч рублів. Це приблизно 10 тисяч гривень, яку спершу переводить у біткоїни, а потім у гривні. І втрачає близько 30% на всіх цих конвертаціях. Зарплату цей слуга російського народу офіційно не отримує, але каже, усе це заради виборців.
Працюю дистанційно через VPN, надаю допомогу деяким громадянам. Прийом громадян веду тільки через відеозв'язок. Очно прийоми не веду, тому що вимушений проживати в Україні.
Та він ще й на цьому засіданні обурюється чуткам, що у нього буцімто є український паспорт. Так прямо і каже: «Нікак нет». І взагалі працює він не гірше за інших.
Працюю дистанційно через VPN, надаю допомогу деяким громадянам. Прийом громадян веду тільки через відеозв'язок. Очно прийоми не веду, тому що вимушений проживати в Україні.
Ну а тепер трохи про самого Носика. Народився він, як не дивно, у Дніпропетровську, як він тоді називався, і там же отримав освіту, а вже згодом переїхав до Росії та став депутатом. За день до початку повномасштабного вторгнення Носик приїхав до України, за його словами, додому. Мовляв, народився тут, родичі тут, і лікування в онкодиспансері ближче та дешевше, ніж у Читі.
І тут, як кажуть, почалось. Він опинився в Україні на початку повномасштабної війни, без українських документів. Виїхати не міг, звертався до МЗС РФ, навіть до посольства в Туреччині, але там йому порадили укласти фіктивний шлюб. Серйозно, він відмовився. Причому Носик в Росії не аби хто, колишній офіцер та депутат від ЛДПР. Це партія покійного Жириновського, яка яро підтримує геноцидну політику Путіна щодо нас із вами. Та й сам він не приховує свого позитивного ставлення до так званого СВО. Це задокументовано у тій же самій стенограмі. Але попри ці факти, жодної офіційної реакції від СБУ на все це нема. Так і хочеться запитати: агоу, а чому? А якщо цей Носик пхає свого носа, вибачте, куди не треба, знімає якісь військові об'єкти? Але наші спецслужби про нього чомусь поки що мовчать. Щоправда, невзаємно це. За словами самого депутата, які розтягали російські пропагандисти, у 22-му році його буцімто відвідали українські силовики. Нібито вилучили 800 євро, 50 тисяч рублів та документи на авто, а потім нібито відпустили після пляшки коньяку. Після цього Носик змінив місце проживання в межах міста. Однак вірити цьому чи ні, це вже ваша справа. Тож напишіть у коментарях, чи виглядає це для вас правдоподібно. Лише у 2025 році історія набула розголосу. Комісія з етики Ради Каларського муніципального округу рекомендувала позбавити його мандата. Ну бо не можна водночас працювати на благо росіян і знаходитися на території ворога. Але більшість депутатів, і це найсмішніше, проголосували проти, тому Михайло Носик досі чинний депутат. Ще раз, просто відчуйте це. Він офіційний представник Росії з Дніпра. Четвертий рік. Ситуація абсурдна. У місті, де щодня приймають поранених і по якому щодня б'ють росіяни, мешкає людина, яка бере участь у роботі російського місцевого самоврядування. Формально, відкрито, дистанційно. Тобто сидить у тилу країни, у яку вторглась Росія, і виправдовується, що нібито ні до чого. Як вам взагалі все це? Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви це шпигунством, бюрократичним курйозом, чи, можливо, просто прикладом гумору долі. І не забудьте підписатися, у нас ще багато цікавого. 1,5 мільйона гривень на місяць. Стільки отримає тимчасовий голова «Нафтогазу» Роман Чумак. Це більше, ніж 50 тисяч гривень на день. Чому в державній компанії такі зарплати? А хто ще взагалі отримує сотні тисяч гривень щомісяця? І як це співвідноситься із середньою зарплатою в країні? Мене звати Микита Гаврилюк. У цьому випуску з'ясуємо, як виглядає зарплатна політика в «Нафтогазі». Підпишіться, щоби не пропускати нові випуски.
У 2024 році зарплати членів правління «Нафтогазу» зросли, і йдеться не про великі суми просто, а про одні з найбільших зарплат серед державних компаній взагалі. Тимчасовий голова компанії Роман Чумак отримає 1,53 мільйона гривень на місяць. Ці дані взяті з декларацій, поданих до НАЗК. Це більше, ніж річна зарплата одразу у 6 лікарів або вчителів. А тим часом річна зарплата Чумака склала 18 мільйонів 360 тисяч гривень, згідно з даними Діла.UA. Ще один член правління Василь Володін. Він отримував у середньому 899 тисяч гривень на місяць. Його річний дохід близько 10,8 мільйона гривень. У порівнянні з 2023 роком його зарплата зросла майже на 40%. Дмитро Абрамович заробляв 471 тисячу гривень щомісяця. За рік 5,6 мільйона гривень. Його зарплата зросла на 21% у порівнянні з попереднім роком. Іван Лукерія отримував 466 тисяч гривень на місяць. Річний дохід близько 5,6 мільйона гривень. Його заробіток зріс на 36% у порівнянні з 2023 роком. І тут виникає природнє питання: а за що держава платить такі зарплати? Офіційно йдеться про стратегічне керівництво, управління ризиками, міжнародні переговори. Але детального пояснення, які саме результати виправдовують такі премії, немає. Заступниця голови наглядової ради Наталія Бойко заробляла 418 тисяч гривень щомісяця. За рік близько 5 мільйонів гривень. Її дохід зріс на майже 16% у порівнянні з попереднім роком. Ну, просто щоб ви розуміли, для порівняння, у 2024 році середня зарплата по Україні виросла на 23%, за даними Держстату. А зарплати керівників НАК «Нафтогаз» зростають в 1,5-2 рази швидше за середню по країні. А от чи роблять вони достатньо для того, щоб можна було виправдати такі премії? Краще ви мені напишіть у коментарях. Що ви взагалі про це думаєте? Чи виправдані такі доходи керівництва «Нафтогазу»? Пишіть у коментарях вашу думку, а також поставте вподобайку та підпишіться. Ми і надалі будемо розповідати про важливе простою мовою. Вже цього року податкова може отримати доступ до всіх банківських рахунків українців. Ну, тобто не лише до бізнесу чи олігархів, а в тому числі й до вас. Чому уряд хоче цього саме зараз? Чи справді це вимога МВФ, чи просто зручний привід? І головне, а що буде з тими, хто отримує субсидії, пенсії чи має податкову заборгованість? Мене звати Микита Гаврилюк, і в цьому випуску я вам поясню, що справді стоїть за словами «фіскальна реформа». Підписуйтеся просто зараз, щоби не пропустити нові випуски. А далі розповідаємо найголовніше.
В Україні готуються до важливого кроку. Податкова служба може отримати доступ до банківських рахунків громадян. Ну, тобто бачити, скільки у вас грошей, звідки вони надійшли і куди ви їх витрачаєте. За словами посадовців, це частина великої фіскальної реформи, яка може початися вже цього року. У Державній податковій службі в коментарі для журналістів Громадського пояснили, вони хочуть доступу до банківської таємниці, а також інформації про обіг електронних грошей. Це необхідно, бо нині податкова не має можливості дізнатися, чи є кошти у громадян, які мають податковий борг. А отже, не може ці борги стягнути. Тож податкова хоче бачити всі ваші рахунки, якщо ви боржник. Міністр фінансів Сергій Марченко пояснив, після змін банки автоматично передаватимуть податковій інформацію про ваші рахунки. Йдеться про залишок коштів, надходження, перекази, доходи з вкладів чи інвестицій. Причому без будь-яких судових рішень. Передача даних буде щомісячною. Тож інформація про ваші доходи та витрати більше не буде вашою приватною справою. У Мінфіні додають, зміни відкриють шлях до нових зручних сервісів. Наприклад, стане простіше декларувати доходи, не треба буде збирати довідку чи заповнювати купу паперів. А головне, податкова зможе автоматично співставляти реальні надходження на картку з задекларованими доходами. Водночас, щоб ця система почала працювати, потрібно, щоб Верховна Рада ухвалила відповідний закон. А наразі це ще не зроблено. А до того, податкова повинна покращити захист персональних даних і зробити свою діяльність більш прозорою.
Законодавчу ініціативу готує Міністерство фінансів. Від себе можу тільки сказати, що навряд чи ми зможемо ухвалити її в цьому скликанні.
Навіть за підтримки уряду зміни можуть відкласти на кілька років. Уряд цілком підтримує цю ідею. У грудні 2023 року було затверджено національну стратегію доходів, документ якого вимагав Міжнародний валютний фонд. Це фіскальний план, який має допомогти Україні в умовах зростаючого держборгу. Стратегія прямо передбачає, податковий контроль за рахунками має бути запроваджений не пізніше 27-го року, ну а в ідеалі вже у 25-му. У березневому меморандумі з МВФ зазначено, що фонд підтримує цю ідею. Мінфін тепер може відповідати на будь-яку критику коротко, а МВФ не проти. І цікаво, що формально це дійсно частина домовленостей з МВФ, але фактично жодних вимог таких не надходило. Бо, як зазначає Дмитро Боярчук, виконавчий директор Case Ukraine, МВФ до цього ніякого стосунку не має. За його словами, вимога була створити програму, а наповнення могло бути іншим.
Окрім внутрішніх реформ, ця ініціатива вписується в міжнародну систему CRS – стандарт автоматичного обміну фінансовою інформацією між різними податковими органами. Його підтримують понад 100 країн. Україна формально приєдналася ще у 2017 році, але лише зараз переходить до технічної реалізації. Тож маємо ситуацію, коли держава хоче більше знати про фінанси своїх громадян, нібито заради порядку. Але чи достатньо вона гарантує при цьому захист особистих даних? І чи не стане цей інструмент зручним важелем для тиску? Що ви думаєте про таку реформу? Це справді крок до прозорості? Чи ще один інструмент контролю над людьми? Напишіть, будь ласка, вашу думку у коментарях, а також поставте лайк та підпишіться. Ми далі будемо розповідати про важливе простою мовою. Дякую вам, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте залишати ваші коментарі, писати запитання, ми на них обов'язково відповімо в наступних випусках. Та підписуйтесь на наш канал, так більше людей дізнаються правду.